Мої вітання! Сьогодні дуже швидко приготуємо з вами ось таку смакоту. Це дуже-дуже просто і дуже смачно. Як завжди, перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. Кастрюля. Об'єм моєї кастрюлі 1,7-2 літра. Крахмаль кукурудзяний 60 грамів, обов'язково кукурудзяний. Це мої ложки, 60 грамів – це моїх 5 столових ложок. Вони в мене не глибокі, завжди користуйтесь вагами, але якщо немає, я показую, яка в мене столова ложка. Це цукор раджу використовувати коричневий, він з таким присмаком, трошки карамельним. Ну, якщо немає коричневого, використовуйте звичайний білий. Це ванілін. Якщо ванільний цукор, то цілий пакетик додайте. Тут в мене щось трапилося з камерою, я додала 25 грамів вершкового масла та додаю молоко. Молоко 600 мл. А цукор ви робите за вашим смаком, я додаю 100 грамів, а ви можете додати 100-150. Я не люблю дуже солодкі десерти. Ставлю на вогонь, все помішую, постійно помішуючи на середньому нагріві плити, довожу ось до такого стану. Постійно помішуйте гарненько. Як тільки у вас пішла перша булька, варимо 2 хвилини. Це важливо для того, щоб заварився крахмаль і не відчувався. Все, беру ось таку кастрюльку, немає форми, не біда. Зробимо це в мисочки, в кастрюльки. Об'єм моєї 1,5-1,7 літрів. Беру масло рослинне без запаху, можна взяти кокосове, олійку кокосову. Все, поки ще крем цей гарячий, я його виливаю в кастрюльку. Це я до того, якщо у вас немає форми, вона і не обов'язково. Є десерти, які можна готувати і без форм. Хоча я, звичайно, маю форми, але показую вам ось такий варіант. Мисочка, кастрюлька будь-якої форми, яка вам гарненька. Плівкою в контакт обов'язково, в холодильник на 2 годинки. Цього буде достатньо. Через 2 годинки я це все достаю. Бачите, як він гарненько відходить? Нічого не прилипло, нічого не зламається. Подивіться, я погано пристукала і такі, як пустоти, бачите? Ви так не робіть, зробіть собі гарненько, щоб був взагалі такий гарнюнька. Простукайте трошки крем в кастрюльки, ну, в формі, яку ви там маєте. І буде взагалі супер. А зараз такий момент я присипаю стружкою кокосовою, але це не обов'язково. А можна взагалі порізати порційно на шматочки та подавати з якимось ягодами, фруктами, або перетріть ягоди з цукром за смаком і там по 2 столові ложки на кожен шматочок додайте та подавайте гостям. Це дуже зручний і класний десерт, особливо влітку. Коли стоїть жара, нічого не хочеться готувати, а щось хочеться солоденьке з'їсти. Це супер варіант, обов'язково, обов'язково з ягодами. Це дуже смачно.
Скуштуйте, приготуйте, і я впевнена, вам буде смачно, вам сподобається. І, як завжди, смачного! Мої вітання! Сьогодні торт із всіх тортів. Готується без випічки, без духовки. Дуже простий рецепт, з яким впорається абсолютно кожен. Готуємо. Як завжди, перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. Перше, що знадобиться, це шоколадні вафлі, які я купила в магазині. Не обов'язково щось завжди пекти, випікати. 200-220 грамів, залежно від того, яку пачку ви там купите. Подрібнити будь-яким для вас зручним способом. Мені зручно ось в такий пакет з таким замочком, щоб нічого не замурзати, максимально, щоб не забруднити кухню. Якщо це просто готується, значить це просто готується. Все, я скалкою, качалкою <laughs> жмякаю ці вафлі в цьому пакеті. Ось так. Дуже швидко все це робиться. Ось що має вийти. Форма 18 см, діаметр моєї форми. Я користуюся ацетатною плівкою або використовуйте пергамент, але візьміть, будь ласка, бажано якісний силіконізований. Все, висипаю всю цю крихту в форму. Візьміть, будь ласка, відразу якусь тарілку, на якій ви будете подавати цей торт. В мене форма без дна, вона мені не потрібна. Все, тепер за допомогою склянки, це так зручніше всього робити зі склянкою, трамбую всі ці вафлі. Момент, не в холодильник, а в морозилку на 20-25 хвилин, поки будемо готувати далі шоколадний крем. Все, тепер шоколад темний 54 або 70%, який ви використовуєте, то і використовуєте. В мене зараз 54%. Якщо буде 70%, звичайно, більш буде яскравий шоколадний смак торта в ітогі. Треба подрібнити 200 грам темного шоколаду. Ось так. Супер готово. Далі цукор 150 грамів. Це ось таких моїх столових ложок. Це столові ложки, це не десертні, не чайні. 9 столових ложок. Кукурудзяний крахмаль, це важливо. 30 грамів, це 2 столові ось такі з горкою ложки. Це агар, продається в магазинах. Одна столова ложка – це рівно 7 грамів. Ну, 7 грамів – це у мене вся моя столова ложка. Додаю сіль, все це перемішати, додаю 700 мл молока. Жирність молока неважлива, температура також. Хоч і домашнє молоко, там же ж воно жирнюще, як не знаю, і ще, мабуть, буде і смачніше з домашнього молока. Все це поступово, щоб не було, не утворювалось ніяких грудочок, вливаю, включаю плиту на помірному нагріві, треба це все прогріти. Додаю, звичайно, шоколад, прогрівати будемо все разом.
Все, прогріваємо. Шоколад зараз почне розчинятися. При нагріві почне... О, бачите, пішли бульки. Як тільки пішли бульки, на помірному вогні варю 2 хвилини. Це важливо як для крахмаля, так і для агара. Потрібна температура. Я не буду вас мучити термометром. Я вам кажу, як тільки ось пішли бульки, на помірному нагріві плити заварюю 2 хвилини. Все готово. Вафлі простояли в холодильнику, в морозильці 20 хвилин, поки варився крем. Крем, бачите, я заливаю гарячим, відразу зі сковородки, не мешкайте. Там агар, це вам не тільки крахмаль. Агар починає трошечки себе так поводити, він, хто колись робив зефір, той <laughs> не розуміє, про що я кажу. Відразу гарячим заливаю його в форму. Чому я і ставила вафлі не в холодильник, а в морозилку, щоб за 20 хвилин цей слой підморозився. Все, виливаю цей весь смачнющий шоколадний крем на вафлі. Розрівнюю трошечки. Така густа виходить маса. Але повірте, текстура буде не резинова. Ще трошки додам шоколаду зверху. Ну, це із серії прикрасити верхушечку. <laughs> Мабуть, більше так. Дуже просто, кожен впорається, дитина будь-яка впорається з цим тортом. Тому не буду я тут нічого видумувати, роблю максимально все просто, швидко. Все в холодильник мінімум на 2 години. Це мінімум, в ідеалі 4. Все, простояв він у мене, ну, може, більше ніж 4 години. Все. Дивимося, що вийшло. Прибираю, звичайно, ацетатну плівку. Текстура торта неймовірна. За рахунок того, що там є і агар, і крахмаль, вона як оксамитова ця текстура. Вафля, звичайно, вона холодна, головне її прорізати. Сам торт ріжеться як масло, а вафлі, слой вафлі, треба нижній слой так чик. От зараз. Чик. Все. І ви подивіться на цю красу зараз. А смакота неймовірна, та й готується дуже просто. Подивіться, ну краса ж. Клас. Вафлі, бачите, не розсипаються. От як я її відрізала, так воно і береться, нічого там не крашиться. І все. Ось такий він стабільний, не резиновий і надзвичайно приємна текстура. Шоколадний, смачний цукор, нічого там сильного цукру немає. Якраз, як на мене, ідеальна, з цукром все супер.
Ось такий красунчик. Обов'язково приготуйте і, як завжди, смачного! Мої вітання! Сьогодні швидко, просто дуже смачно, ще й доступно. Готуємо. Перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. Крахмаль кукурудзяний, мені знадобиться 70 грамів. В кожній моїй ось такій столовій ложці 10 грамів, 7 столових ложок. Какао. Какао потрібно 40 грамів, це ось таких, як я показую на екрані, 5 столових моїх ложок. Корицю я хочу додати смак кориці за бажанням, ви додаєте або ні. Я хочу трошки підкреслити. А можна ще додати каву розчинну. Це я додаю дрібку ваніліна і поступово ввожу молоко. Молоко холодне з холодильника. Поступово, щоб не утворились грудочки від какао. Достатньо. Ось, подивіться, виходить ось така консистенція. Грудочок немає, тепер додаю ще трохи молока, але не всі 700 мл не потрібно. Повертаю суміш в склянку, так буде зручніше, там є носик. Готово. Далі цукор 150 грамів, нагрів плити середній, трошки більше середнього, і 2 столові ложки води додаю. Це щоб краще та легше розчинився цукор. Цукор, як бачите, я не мішаю. І тільки зараз потрошку починаю додавати цукор до рідини. Не треба його відразу перемішувати, дайте йому час. Бачите, трошки я бачу, вже починає з'являтися колір. Тепер починаю потрошку я його мішати. Не поспішайте. Все це відбувається дуже швидко. Все вже майже готово. Подивіться, я виключила плиту. Цукор в тому стані, в якому мені потрібно. Зараз додаю 25 грамів вершкового масла. Плиту виключила. Можете ще і прибрати сковородку з вогня, з плити. Зараз я поступово змішала трошки цю суміш і поступово додаю до карамелі. Будьте обережні, і хай ваша лопатка або ложка будуть, така довга, 25-30 см, і щоб ви не обпалились.
Не хвилюйтесь, з'являються грудочки, все нормально. Молоко холодне, а карамель <laughs> гаряча. Зараз все це береться карамель такими, як грудочки, зараз все це буде розчинятися. Включаю плиту на вище середнього і постійно помішуючи, починаю це все варити. Зараз воно починає заварюватися, я взяла вінчик і гарненько починаю промішувати, щоб грудочки не утворювались. Цукор вже майже весь розчинився, ну цукор, карамель, яку зварили. Все, бачите, як тільки пішли бульки, варю 2 хвилини, обов'язково, і готово. Взяла форму, це в мене сьогодні знову кастрюлька, ось така. Немає форми, беремо підходящу мисочку, кастрюльку, олійкою смазала, без запаху бажано. І поки ще гарячий крем, не чекайте, поки він охолоне. Виливаю його в форму. Простукую, щоб він більш-менш рівномірно. Плівкою в контакт. І охолоджувати в холодильник на 2-4 години. Пройшов час, суміш стабільна, суміш, крем, торт, <laughs> десерт. Десерт стабільний. Достаю його із форми. Бачите, дуже гарно він достається з форми. Перекладаєте на блюдо, тарілку, на якій будете подавати. Я хочу трошки прикрасити шоколадом. Ви можете прикрасити джемом, ягоди, фрукти, все за вашим бажанням. Нарізається він дуже добре, подивіться. Він не пливе і він не резиновий. Консистенція ідеальна в цього десерта. Цукор ідеальний, це ідеальний десерт. Карамельно-шоколадний смак неперевершений. Відтіняє все це кориця, це надзвичайно смачно. Подивіться на цю прелість. Обов'язково приготуйте.
І, як завжди, смачного!
Мої вітання! Сьогодні знову готую полуницю. Полуниці в мене багато в цьому році, тож я буду готувати і ділитися з вами рецептами. Як завжди, перелік інгредієнтів. В першу чергу заварю крем полуничний. Полуниця 300 грамів. Я її помила, обсушила і перебрала плодоніжки. Цукор 6 столових ложок, але додаєте за своїм смаком. Крохмаль ось таких 4 ложки, це 50 грамів. Крохмаль кукурудзяний. А все додаю всі інгредієнти, треба все це перебити блендером.
Додаю молоко. І знову ж таки все перебиваю блендером, щоб максимум полунички забрати і щоб менше залишилось потім в ситі. 500 мл молока. Молоко жирність 3,2, 2,6. Це особо не буде впливати на результат. Обов'язково я проціджую. Не хочу в такому ніжному десерті відчувати велику кількість кісточок. Все проціджую. Готується все дуже швидко та просто, як завжди. Бачите, яка кількість кісточок. Обов'язково процідіть. Все тепер треба заварити, звичайно. На середньому нагріві, постійно помішуючи гарненько дно, треба заварити до загустіння. Як тільки почнуться бульки, пам'ятаємо, варимо ще хвилину-дві, максимум 2 хвилинки, і крем вже буде готовий. Ось така виходить консистенція. Все, тепер я його переливаю в форму, в якій і буде знаходитись весь десерт. Треба поставити його в холодильник приблизно на 30-40 хвилин без плівки. Хай візьметься корочкою. В холодильник. Поки стоїть в холодильнику крем, приготую полуницю. 300 грам полуниці. Треба її нарізати половинками. Я наріжу половинками, щоб були гарні такі шматочки, щоб це не була каша, а були шматочки. Цукор на сковородку, гарячу, вершкове масло, грам 20-25 так приблизно. Треба все це розтопити і щоб розтопився цукор. Ось бачите, починає вже міняти колір, обов'язково перемішуйте. Цукор розтопився, став таким карамельним. Тепер додаю полуницю. Треба полуницю обсмажити в цій карамелі. Це надзвичайно смачно. Мішайте так гарненько полуницю, вона зараз почне віддавати свій сік. І це буде дуже-дуже гарно. Мішати треба, я буду мішати полуницю, смажити в цій карамелі приблизно 5 хвилин, 5-6 хвилин. Ось так. Все, достаю крем з холодильника. Бачите, яка корочка, вона була нам потрібна, тому я не робила плівку в контакт. Тепер викладаю полунички зверху, щоб вони зразу туди не булькались, бо крем не остив за півгодини до кінця. Викладаю всю полуницю. Вона така гарна, подивіться, яка краса.
Все, доробили, зробили. Тепер в холодильник прибираю мінімум на 2 години. Хай повністю стабілізується весь десерт. І після мінімум 2 годин смакуємо. Це дуже швидко, просто смачно, дуже полюбляють діти. Це знову ж таки літо, не важке. І як завжди, смачного!